Цікаві факти про сурикатів. Сурикат – це хижий ссавець з родини мангустових, розміром схожий на білку. Живуть вони в пустелях Африки групами різного розміру від трьох до п'ятдесяти осіб. У зграї майже однакова кількість самців і самок. Вони надзвичайно милі, їх довжина в середньому близько п'ятдесяти сантиметрів. Ці тварини живуть разом у норах довжиною до п'яти метрів, які містять кілька входів, тунелів і кімнат. Сурикати виходять на вулицю тільки вдень. Вони люблять грітися на сонці в найхимерніших позах. Сурикати в основному харчуються комахами, жуками, гусеницями, павуками та скорпіонами, дрібними рептиліями, птахами, яйцями, фруктами та рослинами. Вони можуть витратити до восьми годин, збираючи їжу. Сурикати мають підвищений імунітет до отрут змій і скорпіонів. При зустрічі зі скорпіоном вони відразу ж відкушують отруйний хвіст. Коли сурикати йдуть на полювання, у норі залишається кілька нянь, щоб стежити за новонародженими дитинчатами. Цей обов'язок чергується між різними членами зграї. Основне завдання нянь – захист дитинчат від сурикатів ворогуючих зграй. Самки сурикатів – найвідданіші матері. Під час нападу орла вони закривають собою дитинчат, рятуючи їх від смерті ціною власного життя. Поки всі сурикати із групи шукають їжу, один із сурикатів, або іноді більше, який називається вартовим, знаходить високу точку і сідає на задні лапи. Звідти він сканує територію і при появі хижаків, таких як орли, яструби та шакали, видає пронизливий вереск, змусивши товаришів зі зграї кинутися в укриття. А зір у сурикатів чудовий, вони можуть помічати хижаків у повітрі на відстані понад триста метрів. Свої потреби у воді вони задовольняють за рахунок комах, яких їдять. Іноді вони можуть навіть викопувати коріння рослин для додаткового зволоження. Середня тривалість життя цих тварин становить дванадцять-чотирнадцять років. Але відомо, що у неволі вони можуть прожити навіть двадцять років. Сурикати добре приручаються. У Південній Африці сурикатів тримають вдома, щоб вони ловили змій і гризунів. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та не забудь натиснути вподобайку.